Почнімо з того, що проведемо аналіз попереднього дня. Беатріс, яка презентувала проекти з вчора свої, вона надіслала мені інформацію про наступний вебінар, присвячений поранню в часи кризи. Тобто, як готувати в часи кризи, як поратися з цінами на електроенергію, що зростають, і як це впливає на фермерів і на виробників харчових продуктів. І що роблять місцеві організації, місцеві партнери для забезпечення доступу до харчових продуктів для найвразливіших верств населення. Цей вебінар, він буде безкоштовний, він буде загальнодоступний. Я думаю, що нашим учасникам він буде цікавий. І для вас це також буде можливість приєднатися до цього проєкту FoodShift. Вебінар заплановано на 8 листопада. Здається, оголошення про нього буде на сторінці FoodShift. І зараз я у чат надішлю посилання. Посилання на проєкт FoodShift. Ви зможете стежити там за новинами, або, можливо, коли Біатріс надішле мені більше інформації, то я поділюся і з вами цією інформацією. Також у нас є зміни в розкладі. На жаль, пан Розум не може і сьогодні можливості провести для нас презентацію, доповідь, тому нам доводиться переносити її знову на завтрашній день. По часу цієї презентації ми ще не знаємо точно. Ймовірно, що вона буде в такому ж ранковому, за таким же ранковим часом, як і сьогодні, тобто це має бути перша презентація, перша лекція дня. Одну секундочку, я отримав новини від колег. Володимир написав, що він завтра може вийти в ефір завтра о 3 годині за українським часом, тобто о 2 годині за німецьким часом. То ми заплануємо його лекцію першу, поставимо його лекцію першою після обідньої перерви.
Завтра після обіду з першим ділом ми послухаємо стислу 10-хвилинну лекцію від Інни Пащенко, присвячену створенню громадських банків насіння та центрів переробки продуктів. А потім за нею одразу буде лекція Володимира Розума. Як ми казали вчора, у нас завтра буде досить, досить багато часу після обіду.
Для цього нам треба.
Так, щось перервалося, тому що у нас вдалося запустити тільки два студентських проєкти, і я думаю, що їм потрібно буде від 45 до хвилин до години для того, щоб доповісти про них. Тож нам вдасться помістити це в ті лекції з Інною Пащенко та Володимиром Розумом. Це означає, що завтра вранці в нас буде вільний слот, тому що німецький доповідач першої лекції завтрашньої, на жаль, не зможе взяти участь. То я що можу запропонувати? Будь-хто з вас може скористатися цим вільним слотом у нашому вікном у нашому розкладі. Можливо, у вас є якісь додаткові матеріали, про які ви хотіли б розказати, або, може, ви хочете когось запросити, хто хотів поділитися актуальними за нашою тематикою відомостями. Або, якщо у вас є ще інші ідеї та пропозиції, запрошую їх. Марія Газнюк у нас присутня, да? І пригадуючи вчорашню нашу розмову, я думав, що буде цікаво, якщо Марія розповіла б про провела один зі своїх докладів, присвячений використанню рослин ароматних, пряно-ароматних або комбінацій полікультур. Якщо, Марія, для вас це можливо, або якщо у вас є вже доклад, якийсь доповідь якась, яку ви вже проводили раніше, то і якщо у вас цей час влаштовує, то ми це вікно перше можемо вам віддати.
А який цей час, я просто прослухала?
Час, який в нас?
За київським часом це з 10:30 до 11:30. Не означає, що вам потрібно всю цю годину зайняти, заповнити, але це вікно, що у нас є.
Я розумію. Ну, на жаль, це неможливо, тому що я зараз в ботанічному саду і з телефону слухаю, у мене немає комп'ютера, де всі презентації. Тобто я, ну, не готова <laughs> з презентаціями. У нас немає інтернету.
Не проблема, це просто була ідея. Може, хтось ще завтра зможе скористатися цим вільним вікном, яке в нас є завтра, або у вас є колеги, які можуть завтра провести таку доповідь. Якщо ні, то нічого страшного, у нас є ще ідеї. Ми можемо використати це вікно завтрашнє для того, щоб поспілкуватися між собою, зібратися в нашому світі топі, тому що у нас небагато людей було, але ті, хто приєдналися, дуже, дуже вам був вдячний, і відгуки були дуже приємні. Думаю, це буде вдала для нас можливість зібратися разом, обговорити співпрацю і поближче одне одного знати, познайомитися в такій менш формальній обстановці. Це ніби наша кімната, це як у нас є різні кімнати в будівлі, і можемо спілкуватися з різними людьми, разом розважатися, дивитися відео, слухати музику. Може навіть грати. Тож, якщо пропозицій по завтрашньому ранку заповненню вікна немає, то можемо завтра отак от зібратися в такому віртуальному світі. Добре. Здається, всіх це влаштовує. У нас були ще студенти, які провели свої такі проміжні презентації по роботі своїх проєктів. Завтра вони їх проводять, точніше. І оскільки в нас не було ще часу багато, то ми не аналізували ці презентації, ми не обговорювали їх.
Ми можемо більше часу приділити саме другій презентації, поспілкуватися про неї. Добре, Ірина з нами присутня, тому що нас дуже приємно вразила перша презентація. І здається, що ви на дуже правильному шляху. Дуже вам дякую за чудово виконану роботу. У нас зараз ще є 20 хвилин, тому і в нас були відгуки по проєкту «Зелена дорога» щодо відсутності співпраці або недостатньої співпраці з місцевими органами влади, з сільрадами. Я не спеціаліст, не експерт з цього проєкту, але, можливо, Ірина розкаже нам детальніше про реальну ситуацію. Чи є потреба влаштовувати таку співпрацю взагалі? Тому що я вважав, що певні ресурси, такі як місце для розміщення, в плані розміщення, розташування вам потрібно співпрацювати з місцевими органами влади для того, щоб знаходити вільні сільські хати, де можна було б облаштовувати ці криниці, ізоляцію, альтернативні джерела енергії. Все, що корисно для нашої організації, все, що ми можемо подати на грантове фінансування. Ірина, що думаєте?
Так, <clears throat> дякую дуже. Я сьогодні українською, сподіваюся, що мене чутно. Махніть головою.
Так.
Так, як я вже розповідала, ми для нашого проекту ми шукаємо можливості з різних джерел. І ми вже подали з данською мережею одну заявку, яка передбачає таку експериментальну взаємодію між лідерами наших локацій і місцевою владою. Ми хочемо, щоб, тому що дуже часто ці екопоселення, вони відокремлені і або не довіряють владі, або думають, що їх не знають, не помічають, і зв'язку немає. Хоча насправді в них є дуже багато проблем і задач, які вони можуть робити спільно. І те, про що Павло говорив, у тому числі.
Цим проектом буде передбачено 9-місячну роботу з місцевою владою, і ми сподіваємося, що якраз проект по водо- і електрозабезпеченню також війде в цю роботу. Принаймні, ми спробуємо налаштувати наших людей, наших гостів для цього. Далі, що стосується енергетичної безпеки, то буквально за останні дні вдалося знайти людину, досвідчених людей в Україні, які вже навіть надали фінансові розрахунки на те, що ми можемо розраховувати, як ми можемо не лише забезпечити автономність, але в тому числі подумати про пасивний дохід для наших екопоселень локацій. Звісно, там будуть потрібні дозволи і місця, і це проект не на, я думаю, не на 3-4 місяці, а на кілька років. Також ми сподіваємося отримати, зараз підготуємо цю заявку і отримати підтримку, в тому числі з німецькими колегами, з якими ми співпрацювали минулого року. Тому ось таким чином.
Дуже вам дякую, Ірино, дуже інформативно, це дуже корисний напрямок. І на той випадок, якщо в когось є відгуки по цьому проєкту або пропозиції по цьому проєкту з його розвитку, звичайно, ззовні, не з груп, не зсередини групи, яка працювала над проєктом, а з поза меж проєкту, або якісь проблеми, які потрібно подолати, то, будь ласка, напишіть у чаті, і ми організуємо такий сеанс зворотного зв'язку. Марджорі, прошу вас. Я б з радістю поділилася коментарями і своєю думкою і пропозиціями щодо цього проєкту. І я б зі своєї мережі залучила людей, які могли б нам допомогти. Дуже дякую. Я думаю, що це дуже корисно, було б дуже корисно. Я думаю, Ірино, можете відповісти Марджорі.
Дякую, з величезним задоволенням прийму будь-які поради і коментарі, тому що для мене ця тема нова, будь-яка підтримка буде корисною і доречною. Формуємо команду. Дякую.
Дуже дякую. Поки що не бачу інших бажаючих, ті, хто хотіли б поділилися думками про ці проекти, але якщо що, то пишіть, ми подумаємо. Переходимо до другого проєкту. Організація лісосадів для освітніх послуг і рекреаційних послуг від Університету України. Цей проєкт також у нас представлявся, у нас не було часу його обговорити, але я частково брав участь у цьому проєкті. Цей проєкт, він менш складний, ніж мережа «Зелена дорога», тому що «Зелена дорога» – це проєкт, який вже працює багато місяців, а цей проєкт – це наразі поки що ідея, в основному, яка сформульована пані Валентиною. Один раз ми подалися на грант, на жаль, нам його не надали, але я думаю, що цей проєкт, він досить складний, тому що він масштабний, і це означає, що є потреба в інфраструктурі, зокрема для спортивних заходів, освітніх заходів, реабілітаційних заходів на ділянці соснового лісу, який має надійти від когось із партнерів. Тобто перша проблема, на мою думку, це забезпечення власності, права власності на цю ділянку. Університет може підписати якусь угоду про співпрацю. Я не знаю, насправді не знаю, яка форма власності має бути, але з кимось, хто володіє тією чи іншою ділянкою. Але все одно тут є певне питання, довготривале питання загрози права власності. І цей проєкт, він має багато шарів, в нього перетинаються багато шарів, дослідництво і проєктування комбінацій рослин у цьому лісосаді, інтеграція засобів для відпочинку та реабілітації внутрішньо переміщених осіб, і я думаю, тут є і осіб з обмеженими можливостями. І я думаю, що ці компоненти потрібно розвивати в рамках однієї пропозиції. Навіть для мене, з моєї точки зору, я був дуже радий почути поради від моїх німецьких колег і інших колег, які мають досвід в масштабних громадських таких проєктах. Це було б нам дуже корисно.
Навіть якщо ще чіткіше спрямувати нашу дискусію, з вашої точки зору, хто має бути залученим в цей проєкт? Хто має бути учасником цього проєкту? З моєї точки зору, це має бути, з моєї точки зору, це має бути не лише університет, тому що дуже масштабний цей проєкт. Запрошую вас вмикати мікрофони і говорити голосом або писати в чаті. Я хочу сказати, я спілкувалася зі своїм університетом, і ділянка є 10 квадратних кілометрів соснового лісу. Гіпотетично, якщо ми припустимо, що цей проєкт реалізовано, і університет тоді зможе використати його для якихось практичних занять на цій ділянці. Там буде набагато більше рослин, які наші студенти можуть побачити в природних умовах, на яких можна попрактикуватися. Запитання, як зробити цю ділянку стійкою на такій великій площі і за ким доведеться доглядати. Ірино, ви щось хотіли додати?
Я можу після вас. <laughs> Я просто показати, що я наступна.
Думаю, можете зараз сказати, Ірино, запрошую вас.
Дякую. Я думаю, насправді, що цей проект абсолютно унікальний, неймовірний, і більше того, він має бути не один, їх має бути дуже багато. Особливо в містах і на територіях, які Україні доведеться відновлювати після війни. Якщо ми говоримо про ті міста, які війна дивом не зачепила, то в будь-якому місті в українському є ряд територій, які випадає з уваги місцевої міської влади. Ми маємо досить багато закинутих місць біля старих залізничних колій, це старі сади біля лікарень, біля садочків і університетів, за якими просто немає можливості фінансової доглядати. І вони перетворюються з ландшафтних об'єктів просто на закинуті зарощені ділянки, в яких утворюються або смітники, або які неможливо контролювати, і, ну, які стають досить небезпечними насправді для соціального життя. І, на мою думку, було б якраз те, що наша організація «Пермакультура в Україні» хотіла би робити і мала би робити, це ставати сильнішою для того, щоб заходити в кабінети міської влади і говорити про те, що ми готові опікуватися такими місцями, ми готові з них робити ось такі лісосуди для навчання, для реабілітації, для відновлення зелених зон. І маючи проєкт Валентини Олексіївни як пілотний, його можна було б і треба буде масштабувати, представляти і шукати фінансування для всіх таких можливостей.
Я, здається, помилилася. Там не 10 квадратних кілометрів, а 10 тисяч квадратних метрів площа. Це вже набагато простіше. Тож давайте подумаємо над тим, що сказала нам Ірина. Ці проєкти нам дійсно необхідні. І в Західній Європі є багато таких проєктів, вони вже впроваджені, але проблема в тому, що в нас немає таких засобів фінансування, які є в Західній Європі. Більшість цих проєктів, вони реалізовані на грантові кошти від Євросоюзу або Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, ці гранти зазвичай не призначено для підтримки таких масштабних громадських проєктів, тому що бюджет такого проєкту, як ви можете уявити, що він складає десь мільйон євро або навіть більше. І я хотів би почути думку наших німецьких колег Марджорі. Вона написала коментар, як можна залучити місцеві громади. Я, наскільки я правильно зрозумів, це стосується якраз цього проєкту. Якщо є місцеві громади, то було б дуже цікаво залучати їх. Але, звичайно, можна залучати і громади, які неподалік від цього лісу, їм потрібно брати в цьому участь. То я ж хочу почути думку наших німецьких колег, як ці проєкти впроваджено в Німеччині, яких сторони залучаються, які є джерела фінансування. Ще раз хотіла зазначити, що коли ми обговорювали цей проєкт щодо тієї ділянки навколо університету, і це, Це, мабуть, буде питання для університету – винаймати людей, таких як садівники, які могли б взяти на себе відповідальність за цю ділянку, за цю площу, які мали б знання, добрі знання щодо цих рослин, щодо сільського господарства. Якщо б люди за меж цієї ділянки, з місцевих громад, наприклад, могли б відвідувати цю ділянку, було б добре, щоб хтось їх при цьому і проводив для них якусь підготовку, тренування, як діяти, які є рослини і так далі. Вони б могли б приносити свої відходи для компостування, або, наприклад, завозити хробаків, які могли б компостувати овочеві відходи. Щось, щоб таке, щоб було, також щоб щось таке, що можна було б використовувати для розсади. А також було б корисно розповідати людям, викладати людям основи садівництва, як організовувати ці припідняті клумби, грядки, як організовувати городи. І було б, це також мало б свій такий психотерапевтичний ефект для людей, що там проживають неподалік. Дякую, Галино. Я б ще все одно хотів би запросити наших німецьких колег поділитися своєю думкою, якщо вони, звичайно, бажають. Дякую, Павле, дякую за те, що озвучили таку цікаву ідею. Думаю, що один з учасників, стейкхолдерів, з яким я вчилася вчора, він якраз працював представляв лісництво. Тобто нам потрібні люди, які мають не лише знання якихось фруктових садів, але і лісники. Це у нас є соціальні проєкти, баварське лісництво. Я, в принципі, я мала знати всі імена цих організацій.
Можливо, Себастьян або Стефі мені допоможуть, але в Німеччині є, значить, лісництво, яке підтримує людей, яким належать ліси в регіоні. Є багато соціальних проєктів, є спроби навчати людей перевагам лісних угідь, і є таке явище, як купання в лісі. Тобто люди мають розуміти вплив лісу і користь лісу на здоров'я і благополуччя, також на біорізноманіття і стійкість систем. Це один з аспектів, дуже важливий учасник цих процесів в Німеччині, що стосується соціальних проєктів, які впроваджуються в лісах, які стосуються екологічної освіти. Вони відіграють дуже серйозну роль у тому, як публіка сприймає ліси в Німеччині. Якби вдалося туди інтегрувати якийсь садівницький проєкт, було б добре, тому що дуже велика кількість землевласників у землі. Мій колега, треба пригадати це число, але я не пам'ятаю, але дуже багато землевласників в Німеччині є, і велика частина лісів, вона в приватній власності, що передаються від покоління до покоління. І багато цих власників, вони хочуть керувати, вести свої ліси, керувати своїми лісами, доглядати їх з огляду на біорізноманіття, з огляду на туризм, але є різні проблеми, є різні так би мовити, категорії якості таких от керівників, таких менеджерів. Думаю, Стефі, здається, сказала про інститут, який підтримує багато лісницьких програм. Це дуже така тісна спільнота, вузьке поле, але корисно було подумати про роль лісників, лісницьких інститутів, як у таких проєктах. І вони також можуть і фінансувати такі проєкти.